Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, раджу вам це відео додивитися до кінця через те, що буде дуже важлива інформація, особливо для аграріїв, хто займається вирощуванням нішевих культур, а насамперед квасолі. Через те, що нас багато запитують аграрії, а коли потрібно сіяти квасолю. Друзі, ви бачите, які температури. Вночі до двох, до трьох, в день десять градусів, сім, вісім, ще в багатьох регіонах і приморозки. Ми завжди на своїх вебінарах навчальних радимо аграріям, знаючи цю культуру, технологію вирощування, маючи великий практичний досвід вирощування квасолі, ми радимо завжди почекати десь до двадцятих чисел травня місяця, а потім вже висівати квасолю. Через те, що, друзі, квасоля взагалі не витримує сходи приморозків. Якщо ви посієте, а потім вдень буде тепло, вона взійде, навіть сім'ядолі, якщо будуть під верхом, і потім буде холодно, ви вже не отримаєте хороший високий урожай квасолі. А я в своїй практиці отримував понад три тони з гектару квасолі. А це хороший врожай і хороший прибуток. Тому, друзі, ми сьогодні ще не рекомендуємо вам сіяти квасолю, хто займається квасолею професійно. Ця культура може давати дійсно, ну, відповідно, при хорошій ціні і при хорошій урожайності, хороший прибуток. Ціна буває з року в рік різна на квасолю, але вона ніколи не була ще низькою. І тому необхідно отримувати дві з половиною, ну, мінімум дві, а краще три тони з гектару. Тому, друзі, давайте почекаємо. Квасолю можна сіяти і на глибину п'ять-шість сантиметрів. Волога в ґрунті є, в багатьох регіонах ще й опади пройшли. І тому, особливо це регіони Західної України, тому давайте чекаємо і десь після двадцятих чисел травня місяця будемо заходити і сіяти квасолю. Оце така інформація, друзі. У нас є хороший матеріал по технології вирощування квасолі і інших нішевих культур, і коріандру, і гірчиці, і сафлору. Тому, якщо буде бажання, ви можете придбати ці матеріали для себе і користуватися ними. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, задавайте запитання, ми знайдемо час дати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію, друзі, серед ваших знайомих і друзів, колег. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші подобайки, вони взагалі безцінні через те, що вони цю інформацію, яку доносимо ми вам, вони дають можливість е, подобайки піднімати на Ютубі догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. До нової зустрічі на каналі. Слава Україні!